Загальна сума, яку ми витратили на забезпечення Збройних сил України, починаючи з двадцять четвертого лютого, чотири мільярда двісті сорок мільйонів шістсот шістдесят три тисячі двісті вісім гривень. Більшість цих грошей, більше трьох мільярдів шістсот мільйонів, це мої з Мариною приватні гроші. Це не гроші волонтерів. Коли зараз окрема медведчуковська свора для того, щоб збити нашу волонтерську діяльність, скаже, а ви знаєте, що Порошенко гроші ваші, які ви кладете на фонд Порошенка, купує на них військові облігації і тим самим збагачується, я хочу наголосити, що в країні не існує жодної людини, який коли-небудь послав гроші на фонд Порошенка. Чому ми їх не приймаємо? Всі гроші формуються тільки за наш власний рахунок. Гроші донорів йдуть на справи громад. На відміну від інших, справа громад не тратить жодної копійки на власне утримання. І я пишаюся діями команди, яка не просто купує, а левову частину нашої допомоги ми виготовляємо, виробляємо, розробляємо і робимо унікальні речі, рятуючи життя наших людей.